Саме тренування, воно побудоване так, що в ньому є багато дисциплінарних моментів, тобто традиції спорту, це шикування, привітання в спорті.
Да, це дуже круто аспект.
Це вже дисциплінує, заставляє всіх зібратися, стати таким одним організмом. Контроль відвідуваності, тобто ми слідкуємо за тим, хто як відвідує тренування, за цією дисципліною. І я вже для себе просто знаю, хто більш дисциплінований, хто менш дисциплінований. Дисципліна, вона дає можливість відпрацювати тобі гарно на тренуванні. Ти просто починаєш часом бачити негативні моменти від того, що говориш, наприклад, вже не ти. Ти цей там етап пережив, а говорить твій партнер там збоку. Ти бачиш, що не можеш працювати. І, відповідно, самий спорт по собі, він потрошки дисциплінує, і рівень цієї дисципліни з часом росте, починаючи від дітей і завершуючи старшими.
Ну, все-таки, мені здається, це тваринна природня штука працює. Ну, я не можу, грубо кажучи, щось там комусь задвігати, коли я знаю, що біля мене Бодя стоїть і там щось тренується. Ну, типу, тут якась все-таки включається, мені здається, природня історія, що, типу, ну, ти тут не найсильніший далеко в фізіологічному рівні, ви тут працюєте не кулічики ліпите, а ви тут, типу, працюєте, як правильно битися, як правильно ставати сильнішим. І, типу, ти розумієш, що ти далеко не перший тут, і далеко там, ну, типу, тобі краще лишній раз, типу, щось з себе не показувати, бо